Друзі, вітаю вас на своєму каналі, каналі AndriAuto. І сьогоднішнє відео у нас буде про розмитнення. Значить, в Ютубі людина залишила коментар, хоче купити автомобіль і розмитнити його в Україні. І питає мене наступне. Зараз вам зачитаю. Добрий день, я самостійно планую купити автомобіль в Польщі і привезти його в Україну. Авто Passat B6 2008 року, 2-літровий TDI або TSI, це бензиновий. Авто коштує від 12 до 15 тисяч злотих. Тут вам напишу в доларах, щоб вам було удобно потім порахувати повністю, скільки це буде коштувати взагалом. Або Audi A4 2008 року, 2-літровий дизель, ціна 20-23 тисячі злотих. Скільки буде коштувати розмитнення та інші послуги? Отже, шановний, відповідаю вам на ваше повідомлення. Сама процедура розмитнення не змінилася і залишається такою самою. Повний опис цієї всієї процедури у мене є окреме відео на каналі, і посилання я залишу внизу під цим відео. Якщо ви шукаєте експерта в розмитнення та митного брокера і не знаєте, до кого звернутись, я можу з впевненістю вам рекомендувати Expert Broker Lviv. Допомога, повний супровід автомобіля вантажного та легкового. Так що звертайтесь, а по промокоду AndriAuto ви отримаєте знижку в 10% на послуги цього митного брокера. Дуже хороший, перевірений, має багато відгуків і бездоганну репутацію. Отже, друзі, переходьте, ну а ми їдемо далі. На прикладі цього Passat B8 2-літрового дизеля. Отже, витрати в Польщі, які нам потрібно зробити. Це обов'язково зробити транзитні номери, робиться в уженді комунікацій на 30 днів, вартість від 100-150 злотих. Це десь приблизно виходить 25-30 доларів. Ось тут буде. Значить, рухаємось далі. Страхування. Обов'язково страхування, навіть якщо є, це добре, якщо ні, робимо тимчасово на 30 днів. В пределах 100-200 злотих теж 25-50 доларів коштує. Діють на 7-15 днів. І разом це виходить десь 50-85 доларів. Значить, і ще не забуваємо про експортну декларацію, яка робиться в Польщі. Можна зробити перед кордоном в пределах 100 злотих. Це десь буде в районі 20-25 доларів. Витрати на паливо, ну і на мілкі якісь розходи. Це десь приблизно 200-300 євро, я думаю, ви вкладетесь. Ну і сама цікава частина, які ж платежі нам доведеться зробити в Україні за цього Passat 2-літрового дизельна. Отже, левова частина у нас буде митних платежів 155 тисяч гривень виходить. Да, це кругленька сума. Потім у нас митниця в пределах 9500 тисяч гривень.
МРЕО 1500 плюс 3% пенсійний фонд. Послуги митного брокера. Я нагадаю, що з промокодом AndriAuto ви отримаєте знижку в 10%. Ось така сума в мене отрималась в кінцевому результаті. Ну, ви повинні розуміти, що чим старший автомобіль, тим дорожче розмитнення. А кому була цікава тема цього відео, поставте лайк, підпишіться, друзі, напишіть в коментарях, який би автомобіль ви б хотіли розмитнити і взагалі, які б іще теми ви б хотіли, щоб я розкрив. Всім гарного настрою і до наступних зустрічей.